Летіли пулі. Де був Бог? Життя пішло із цього світу. Невже байдужий до людських тривог? Невже молитви всі летять по вітру? Де був твій Бог, коли хворів? Коли в реанімації боровся з смертю? Де Бог знаходиться тоді, коли батьки хоронять діток, зовсім ще маленьких? Де Бог, коли ти відчуваєш біль? Де Він, коли є нам всім так потрібний? Де Бог? Де проживає Він? Чи ми, можливо, є Його негідні? Де ти, коли молитви час настав? Де ти, коли в пилу лежить святеє слово? Де ти, коли він слізно тебе звав? Ти йшов по світу, не обравши Бога. Ти вибрав все лиш окрім нього. Багатство, хіть, розваги, марнота. Коли він кликав, ти забув про нього. Коли стояв і стукав, ти не відчиняв. Ти був щасливий, тонучи в спокусах, здавалось, що життя вдалось. Та ти забув одне, мій друже, що все мине, а вічний тільки Бог. Прийшли й до тебе дні жалоби, і ти в хворобі раптом зліг, і рідні на смертельному порозі, а ти кричиш у небо, як же ти кричиш? Та поклик був, а ти його відкинув, і не завжди почуєш його знов. І ось таку тяжку годину хто вирве з лап, котрі чатують твою кров? Так, ти згрішив, так, був ти і негідний, та не забудь одне, мій друг, є кров, котра чекає вірних, є кров, котра рятує від спокус. Пролита вже давно, тільки раз із болем. Вона омиє, лиш вона спасе. Прошу, ти тільки вчасно зрозумій, мій друже, що тільки Бог є той, хто понад все. Він понад біль, Він понад смерть і втрату. Він вибір, лиш його зроби. Він може тобі все простити, прошу, лише його прийми. Він у лікарнях, й там, де свищуть пулі. Він там, де віра ще живе. Він з тими, хто йому є вірний. Він зараз кличе і тебе. Амінь.